Дуже цікавий сортер на десять кольорів і купа шариків. І не було тут магнітної ручечки, я приклеїв до ручки магніта, і тепер можна керувати. Для розвитку дитини, вивчення кольорів, ну, дуже цікаво. Беремо шарик, один бажано, оп, і ведемо. Оп.
Тут дуже потужний магніт.
Дуже потужний магніт, да, можна навіть зразу два шарика вести. І таким чином, о, сіренький, сіренький сюди. А це, а, це білий. Білий. Віддай мені, мені треба тільки білий. О. Їх можна прямо звідси он витягувати, дивись. Оп. Ну це такий магніт, наприклад, тут, напевно, був слабший, тому що цей бере аж по два шарика даже, бачиш?
Угу.
І таким чином дитина розбирає все. Тут цифри до десяти, десять кольорів, багато шариків. Ух ти.
Кульок металевих. Так.
От клас. <laughs> І магніт.
Ну і Саша молодець.
Самодільний магніт, але все працює. Оп, оп, віддай мені один. Ой. Саша, як завжди, щось видумає. Ну, таке дитинство було.